Доброго дня, малята! Подивіться, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Так, це ведмедик. Але він зовсім не веселий, адже помітив, що чомусь став погано бачити і чути. Які органи чуття захворіли у ведмедика? Око – це орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розміри, форму предметів, відстань до них. Більшу частину інформації, до 95%, ми отримуємо через зір. Вухо – орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Як ви гадаєте, чи треба допомогти ведмедику розібратися в причинах своїх проблем, погіршення зору та слуху? Так, давайте дізнаємося, як ведмедик проводить свій час. У ведмедика було кілька захоплень, улюблених справ. Щодня він багато годин проводив біля телевізора. Дивився ведмедик усе підряд, і мультики, і фільми, і найрізноманітніші передачі. Сідав перед телевізором близько-близько, а частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд із екраном. Навіть їв перед телевізором, не відводячи від нього очей. А коли в домі ведмедика з'явився ще й комп'ютер, у клишоногого виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Грався він у них цілими днями, аж допізна. Але при цьому не забував і про свої улюблені мультики й інші телепередачі. Так і проводив ведмедик кожен день, то перед телевізором, то біля монітора комп'ютера. Ви спитаєте, невже ведмедик нічим більше не займався? Та ні! Ще він полюбляв слухати музику, адже мав музичний центр. А коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав навушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушав на прогулянку. Так безтурботно жив собі ведмедик, аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватися, боліти, гірше бачити. А у вушках ведмедика з'явився сторонній шум. Відчуття закладення вони також уже не чули так добре, як раніше. І ведмедик замислився, може, він сам винний у цих негараздах. Може, десь він повівся необачно, щось не так зробив. А ви як думаєте, малята?
Як ви вважаєте, чому у ведмедика захворіли очі? Так, через те, що він надто багато часу проводив перед телевізором та біля комп'ютера. Як впливає комп'ютер і телевізор на зір? Погано. Від тривалого спілкування з такою технікою очі втомлюються, червоніють, погіршується зір. Як ви гадаєте, яких іще помилок, що погіршили зір, припустився ведмедик? Так, він сидів надто близько до екрану монітора, дивився телевізор лежачи, їв біля комп'ютера та телевізора, не відриваючись від перегляду чи гри. А що сталося з вушками ведмедика? Через що вони захворіли? Правильно, через слухання гучної музики, часте користування навушниками. У чому ще була необачність ведмедика, коли він виходив у навушниках на вулицю? Так, дітки, відволікаючись на звуки музики, ведмедик був неуважним. Він, наприклад, міг потрапити під машину, коли у навушниках переходив дорогу. Через музику, що постійно лунала в його вухах, ведмедик не чув звуків транспорту, що наближається, не міг почути попереджальний сигнал машини. Далі пограємо у гру «Шкідливо, корисно для очей». Відповідаємо на запитання за допомогою сигнальних карток або цеглинок Лего. Зелене – корисно, червоне – шкідливо. Чи корисно для очей дивитися телевізор, сидячи близько біля екрана? Ні, це зовсім не корисно. Довго грати у комп'ютерні ігри. Ні. Читати у добре освітленій кімнаті. Так, звичайно. Чи корисно робити зарядку для очей? Так. Чи корисно для очей розпилювати різні речовини в кімнаті?
Ні. Чи можна терти очі брудними руками? Звичайно, ні. Чи корисно вмиватися чистою водою? Так. Запам'ятайте, дітки, назавжди, що корисно для очей, а що завдає їм шкоди. Далі пропоную зробити гімнастику для очей. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо, дивимось далеко-далеко. Поки ми щось розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів 4. Далі пропоную зробити масаж вух та навчити ведмедика. Нумо, друзі, усміхнемось і за вуха всі візьмемось. Вниз потягнем свої вуха, щоби добре могли слухать. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Вуха в сторону потягнем, ніби чебурашки станем. Вперед вуха закрутили і назад їх покрутили. Розітремо, посміхнемось, до роботи повернемось. Наша розмова, діти, сьогодні не була даремною. Ведмедик тепер зрозумів, що поводився необачно, ставився недбало до власного зору і слуху, тому й завдав очам і вушкам шкоди. Він дякує вам, малята, і обіцяє змінити свій спосіб життя, більше гуляти, займатися спортом, робити гімнастику для очей.